Ау! Наліпи скотч на яйця, і твій депутат піде у відпустку.
У всіх нас є такі знайомі, кому би ми могли це побажати на Новий рік.
Ау! Ау! Цю частину не робіть зо мною, а то болюче. Нам потрібен кусочок скотчу десь сантиметрів тридцять. Скотчу приблизно тридцять сантиметрів. Ось такий кусочок буде достатньо.
У мене чуть більше, але тридцять сантиметрів дійсно хватить.
Візьми одне яйце, бажано, щоб воно було вареним. Ставимо на яйце ось так, щоб тут залишилось п'ять сантиметрів. Починаємо крутити яйця кругом скотчу. Тепер треба опустити яйця на дно. Ще добиваємо яйця. І тепер вуаля, ми почистили яйця за дві минутки. Не забудьте посолити перед вживанням. Ну, нарешті наше яйце готове до вживання.
А ви знали, що в вареному яйці всього дві калорії, але дуже високий вміст холестерину?
Я не знаю, як ви, але я цим способом зекономила десять хвилин на салаті олів'є.